Мій літак, здається, розбився. Ну, не жизнь, не пісня просто. Так, здається, у мене є телефон. О, точно, буду робити реакції на гача серіали. Що? Москалька? Ну, це серйозна пред'ява. Зачекайте, якщо вона каже, що вона москалька, тобто дитина її є москалькою, а вона виходить українка, то чоловік виходить москаль. Стоп, що я шукаю логіку? Коротше, автор цього шедевру не озвучував своїх персонажів, тому вітайте мою шедевру озвучку.
Ти москалька, звати тебе так не можна так, вона ж твоя дитина. Я з москаликами не дружу, не переживай, ти справжня Україна.
Тань, вона ж заміняє оці маски в Ютубі, там, де показує національність, виходить, ти до неї такий підходиш, і вона зразу каже, яка в тебе національність. В цьому серіалі мені сподобалося лише кінець, адже там був котик. Що я можу сказати про цей серіал? Попри те, що він створений був абсолютно недавно, він залишає вайб 2018-19 років. Якщо помиляюся, то виправте мене в коментарях. Так. Треба писати коментарі мені. Так, ще можу ще сказати. Це нереалістично. Видно, що це робила мала дитина, адже його страшні орфографічні помилки. Але все ж, ну я не знаю, хіба діти народжуються відразу в одязі і в роддомі, типу, немає лікарів коло жінки. Але то таке діло вже, таке. Що ж, але мені все ж приємно бачити, що є українські гачатубери. Що ж, а не за цьому я можу вже з вами прощатися. Тому всім удачі, всім па-па. Ну а з вами була, як завжди, Velaflexia. До нових зустрічей. До речі, я викликала рятувальників, ви не подумайте.